Два спогади про серпень дев'яносто першого року. Я тоді був в селі у бабусі, мені було чотирнадцять років, і батько мені подарував радіоприймач, який, ну, конструктор радіоприймач. Тобто я довго сидів, збирав цей конструктор, якісь плати, щось поєднував. І от я взяв цей радіоприймач з собою пасти корову. І я сидів, було, його дуже тихо було чути. Я сидів, отак біля вуха тримав це радіо і розповідав таким же літнім чоловікам про путч, про путч, про танки в Москві. Одразу от вони тут говорять, а я тут розповідаю їм, озвучую це все. І вони всі сидять в шоці, як це так, що там відбувається, що в нашій державі таке відбувається. Я думаю, що Україна вже робила кілька разів, кілька разів одну і ту саму помилку. Вона підходила до таких дуже серйозних питань абсолютно мляво. І замість нас вибір робили люди, яким, в принципі, ну, для яких вибір стояв між тим, чи, от, чи бути при владі, чи просто лишити цю владу. І ці люди не хотіли абсолютно робити ніяких жорстких кроків. Незалежність – це ціла низка жорстких кроків. Це, це те, що ти просто рубаєш гілку, можливо, ту, на якій ти сидиш, але разом з тим це дерево починає рости по-новому. І якщо би зараз була ця історія, то потрібно було б приводити до влади абсолютно інших людей. Ну, але тих людей я зараз просто не бачу. Ні, я не вважаю Україну незалежною. Тобто, в принципі, питання незалежності в сучасному світі взагалі воно майже не існує. Воно лиши, лишилося воно в романтичних наших якихось уявах. Ми не можемо відповідати зараз навіть за себе, фактично. Тому, в принципі, про незалежність мова не йде. Головна зараз, головне завдання – це давати людям надію в тому, що вони можуть робити маленькі справи. Люди можуть змінити якусь ситуацію навколо себе з допомогою власних сил, ні до кого не звертаючись. І коли кожна людина почне щось робити, а саме таку надію мають журналісти цим людям дати, що ви можете щось змінити всередині власного кола, власного суспільства, маленького там міста, села чи ще чогось. Коли це почне рухатися, тоді і якісь більш глибокі речі почнуть відбуватися на більш такому серйозному рівні. Тому що ми зараз стикаємося з такою кризою, що, власне, журналісти працюють, невідомо для чого вони працюють, тому що змін ніяких немає. Ми, ми щось робимо, ми робимо розслідування, але насправді це не призводить ні до чого, жодних наслідків немає. Не карають винних, карають тих, хто дає нам, наприклад, якусь інформацію. Щоб щось змінилося, потрібні зміни, зміни повинні йти знизу, а не зверху.